Бога не цікавить наша думка, його цікавить наш результат. Є історія Йова в Біблії. Йов був праведником, він був суддею, він праведно судив, він допомагав людям. І взагалі, ну, така сильна от спільнота була навколо нього. Постійно і ну, він постійно служив людям. І він був праведним перед Богом. Він виконував його заповіді, він надіявся тільки на Бога. І в його житті прийшло таке, що він е, все втратив, е, там дітей, бізнес, е, він покрився весь язвами, він захворів. І в нього були друзі, які прийшли і почали коментувати, що він там, чи може так, чи не так зробив. Вони претендували на якусь, от, що їхня думка важлива, і він щось, щось не так, щось з ним не так, тому він те отримав. Але він все одно надіявся на Бога, і він був все одно праведним перед Богом. А ті люди, оці їхні коментарі, це не була віра справжня в Бога, це була своя думка, гордість і, ну, по суті, така думка, як у диявола. Бога це не цікавить. Потім він казав, щоб якщо щоб ті люди були прощені, треба, щоб Йов помолився за них. І зараз так само є люди Божі, є ті, хто проповідують Слово Боже, живуть по Слову Божому, там пастирі, служителі, ну, життя яких показує цей результат. І так само є коментатори, які коментують, розказують, що вони там так не так роблять. І ну, перед Богом це те ж саме, що думка диявола. Тому треба ну, думати, що ми говоримо, і ну, треба почитати, поважати Божих людей і виконувати Слово Боже.